Доброго дня, друзі! В сьогоднішньому відео я буду розповідати про одну дуже цікаву породу німецький строкач. Що це за порода, ви детальніше сьогодні дізнаєтеся. Строкач або німецький гігант – приголомшлива німецька порода великих кролів, красивих, з яскравою індивідуальністю. Походження цієї породи туманне. Багато дослідників сходяться на думці, що вона була виведена в німецькій Лотарингії приблизно в кінці тисяча вісімсотих років. Історія починалася з того, що німецькі заводчики схрестили фламандських велетнів, французьких баранів висловухих і місцевих німецьких плямистих кроликів, отримавши породу Ленгкірхен, яка важила чотири з половиною — п'ять з половиною кілограм. У Великобританії ця німецька порода злегка відрізняється типом тіла і забарвленням, носить назву гігантський папільйон, що означає метелик, вказуючи на відміну на носі. Також строкачі бувають двохвидні, однотонні чорні, таких як ви бачите на відео, та двохтонні, тобто чорно-білий. Строкач – гігантський кролик, верхньої планки ваги немає, самки важать не менше п'яти з половиною кілограм, а самці від п'яти кілограм. Відомі дійсно гігантські екземпляри кролів строкач вагою понад одинадцять кілограм. Хоча це все-таки ж менше рекордсменів, континент гігантів, найбільш представник, який важить двадцять п'ять кілограм. Вуха кролика строкач великі, вертикально посаджені, довжиною близько п'ятнадцять сантиметрів. Статура щільна, тулуб витягнутий, кремезний, тушка щільна. Основне забарвлення біле, з насиченим чорним або блакитним кольором метелики на носі, вух і плям на боках, а також рівним поясом, спускається до спини від вух до хвоста. Окуляри навколо очей добре закруглені, не стосуються кольорових міток на вухах або носі. На кожній щоці кролика строкач невеликі окремі акуратні плями. Колір вух насичений, рівномірний, без білого маркування, закінчується біля основи правильно окресленими напівколами. Округлі плями на боках розташовані по два з кожного боку. Вони не зливаються з лінією спини і рівномірно збалансовані. Смуга на спині рівна, без зазубринів і розривів, шириною близько три сантиметри, починається біля основних вух і плавно переходить в хвіст. Зрілий кролик має сім-вісім кілограмів живої ваги. Він досягає зрілості за чотири-п'ять місяців. Один виводок плодовитості кролиці німецького строкатого виду проводять сім-вісім кроликів. Самки є відмінно пристосовані до материнства і вважаються високомолочними. Кролик строкач непосидючий, допитливий, діяльний.
Він вимагає максимум уваги і вільного простору. Краще утримання в вольєрах або регулярні прогулянки. Клітини потрібні міцні, з наявністю гнізда для відпочинку і досить високими стелями. На цьому у мене кінець. Може, хтось з вас хоче щось доповнити? Пишіть в коментарях. Підпишіться та кладіть дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Дякую за перегляд відео.